Ну що, привіт всім! Ви на каналі Василинка Креатив. І давайте в'язати культовий кардіган із пряжі Alize Puffy Fine. Вже тільки лінивий його не в'язав. Ми також зв'яжемо. Але у мене свій майстер-клас буде. Це кардіган у мене буде в'язаний регланом зверху. Ось подивіться, я кокеточку вже зв'язала з одного моточка. Буде такий В-подібний виріз горловини, кокеточка. І не буде у нас швів, так? Знаєте, як в'язати реглан. Але в'язати його просто, справиться, впорається навіть дитина. Дитина зможе зв'язати з такої пряжі собі кардіганчик. Так? Ось такий. Без швів, без спиць і гачка. Просто руками. І з такої пряжі. Alize Puffy Fine. Дивіться, потрібно, щоб було написано Fine. Це маленькі петельки. Ось так. Скільки моточків будемо дивитися по ходу в'язання. Я сама не знаю, скільки вийде. Отже, нам потрібно зв'язати ось таку кокеточку. Це в мене перший варіант був, коли регланна лінія з однієї петлі, і з неї робиться прибавки. А другий варіант, ось я вирішила спробувати регланна лінія з двох петель, ось таких лицьових. І вся в'язка буде із виворітних петель. Мені так подобається. Буде В-подібний виріз горловини. Петлі потрібно розподілити таким чином. По дві петельки на регланній лінії, на рукавчики по 6, на спинку 11, 6 також. І тут залишити також одну петлю після регланної лінії, щоб з неї робити прибавки по кутику. Отже, беремо наш моточок ниточок. Fine, щоб було написано. Маркери і розподіляємо петлі. Це щастя. Починати новий моточок. І ось таким чином я зробила маркери, розподілила петлі. Дивіться, це початок. У нас перша петля для прибавки біля регланної лінії. Маркер. Дві петлі на регланну лінію.
1, 2, 3, 4, 5, 6 петель для рукава. Ставимо маркер. 2 петлі для регланної лінії. Ставимо маркер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 петель. Для спинки і маркер. 2 петлі для регланної лінії, маркер. 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель для рукава. 2 петлі для регланної лінії і маркери. І оця одна петля, там, де ось ми починали, для прибавки біля регланної лінії, і тут вона ж є. Тут також в ній потрібно робити прибавку в цьому другому ряду. Це в нас перший ряд. Другий ряд будемо в'язати в цю сторону поворотними рядами. Отже, в'язка у нас буде нашого кардігану або лицьова гладь, або виворітна гладь. Можна носити і так, і так, кому як подобається. Якщо ми в'яжемо основний узор лицьовою гладдю, тоді наші регланні лінії повинні бути виворітні. Оці дві петельки, 2, 2, 2, 2, 8 петель, вони повинні бути виворітні. Краще в'язати нам зручніше, якщо буде основний узор лицьова гладь, а потім можна перевернути і носити, як нам сподобається. Тому ось оцю одну петлю ми беремо, нитка буде розташовуватися в цю ж сторону, так? В'яжемо в цю сторону. Оця наша перша петля, в ній у нас буде прибавка. Одна петля із неї і друга петля також із неї. Дві петлі витягуємо. Бачите, перша петля із неї прибавка. Так, дві петлі регланної лінії, і їх в'яжемо виворітними, тобто в цю сторону. Бачите, вийшла виворітна. І друга петля регланної лінії також виворітна. Розташовуйте ось отак рівненько. Бачите, дві петлі, регланна лінія, далі петлі рукава до маркера в'яжемо лицевими, витягуємо петельку на себе. 3, 4, І в останній петлі рукава ми робимо також прибавку. Вона буде біля регланної лінії. Ось бачите, із однієї оцієї останньої петлі рукава дві вив'язуємо лицьовими. Далі петлі регланної лінії, вони будуть виворітні. Далі прибавка, це петля біля регланної лінії виворітна, вона буде прибавкою лицьовою. І далі петлі спинки лицьовими. Лицьові до регланної лінії. Це петля перед регланною лінією, в ній прибавка. Дві петлі регланної лінії виворітними, тобто від нас на виворіт продіваємо і розташовуємо рівненько ось отак. І слідуючу петлю наступну. Так, в цій петлі після регланної лінії також прибавка із лицьових. Одна і друга. Далі петлі рукава лицьовими. В останній петлі перед регланною лінією прибавка. Так, регланна лінія виворітними.
І оця остання або перша петля, яку ми відбирали, вона також з прибавкою. І з неї дві вив'язуємо лицеві. Все, наш цей другий ряд готовий. І я рівненько розклала всі петельки, щоб вони дивилися в одну сторону, бачите, щоб вони не загиналися вниз. І тепер будемо в'язати третій ряд в цю сторону, справа наліво. По тому ж принципу, але потрібно спочатку зрозуміти, потім буде легше. Ми беремо нашу першу петельку, ту, що ми пров'язали прибавку, бачите, і в'яжемо в неї лицьову петлю. Ниточка вже ось в цю сторону розташовується. А далі слідуюча наступна петля, вона біля регланної лінії, бачите, оця? Тому з неї потрібно зв'язати прибавку. Завжди по краям регланної лінії робимо петлі з прибавками. І з однієї, бачите, в'яжемо дві. Отак. Так, регланну лінію в'яжемо виворітною. Ось вона. Бачите, як виходить регланна лінія. Тут петля з прибавкою, це перша, ось уже вимальовується. Наступна петля, та, що біля регланної лінії, отже, в ній також прибавка, лицьова прибавка. І з однієї в'яжемо дві. Регланна лінія із однієї дві. Далі все лицьовими, не пропускаємо петлі. Так, петля біля регланної лінії, біля виворітної, то в ній потрібно прибавку. Прибавки ми робимо в кожному ряду. З цієї пряжі в кожному ряду. Так, виворітні регланні лінії, прибавка біля регланної лінії, Бачите, вже ось вимальовується наш узор. Так, прибавка біля регланної лінії, регланна лінія виворітними, прибавка, прибавка біля цієї регланної лінії. Бачите, як виходить? Регланна лінія виворітними, прибавка і в кінці одна петля залишається. Так, і бачите, вже є такий комірець, кокетка. Видно вже, як буде виглядати в'язання. Наступний ряд, четвертий, ми в'яжемо у бік зліва направо, але так само в'яжемо, такі ж самі прибавки біля регланної лінії. Ось бачите, як вони виходять. З цієї сторони, з цієї, з цієї, з цієї. По дві прибавки біля кожної регланної лінії, так в кожному ряду. Але в кожному четвертому ряду ми в'яжемо іще оцей, формуємо, додаємо оцей скіс для вирізу, щоб був у нас такий гострий виріз. Тому ми робимо прибавку у другій петлі від початку ряду. Ми повертаємось в в'язання, Пров'язуємо першу петлю таким же чином, а в другій, ось вона в нас друга, робимо прибавку. Ось так. Але ж нам в цій також потрібно робити прибавку, бо вона біля регланної лінії. Тобто знову прибавка виходить у нас біля регланної лінії, та що регланна лінія виворітними. Після регланної лінії знову прибавка. І так пров'яжемо до кінця ряду. І в кінці таким же чином пров'яжемо. Тут прибавка біля регланної лінії, і тут прибавка, бо біля цієї кромочної петлі. Дов'язали, і в кінці цього ряду знову прибавка біля регланної лінії і прибавка біля скосу горловини. І крайня петля кромочна. Ось так. Так, це в кожному четвертому ряду робиться ця прибавка, да, біля кромочної. Тобто ми три ряди поспіль, ось ті, що наступні будуть йти, ми можемо їх пров'язати тепер самостійно, роблячи прибавки біля регланної лінії кожної. А тут біля кромочної прибавки робити не потрібно. Три ряди давайте пров'яжемо.
І дивіться, три ряди я пров'язала, як вже круто виглядає наше в'язання. І в четвертому ряду роблю знову прибавку по скосу горловини. Першу в'яжемо і в другій робимо прибавку. І тут такі ж самі прибавочки біля регланних ліній. А давайте заглянемо, як у нас з виворітного боку. Мені і так, і так подобається. Дуже гарно. От подивіться, як буде класно. Клас. Дивіться, як гарно. Можна носити і так, і так. Буду робити, щоб був він двосторонній точно. Так, от дивіться. Це четвертий ряд, де потрібно робити цю прибавочку. Першу пров'язуємо, а в другій робимо прибавку. Ось так. Лицеві. Так, і тут прибавку біля регланних ліній. Подивіться, як красиво ось лягає, так, ця прибавка. Дуже. І буде у нас кардиган не такий, як у всіх. Ні в кого немає такими регланними лініями. А ми спробуємо. І подивимося, скільки ж потрібно моточків. В'яжемо далі. Ось така кокеточка виходить. І витратила я вже один моточок. 13 рядів з половиною. 14 почала ряд. Починаю другий моточок. Ось така кокеточка із одного моточка. Бачите? Серединки вже майже зійшлися, тому вже не потрібно в кожному четвертому ряду додавати. Можливо, не в четвертому, зараз іще раз в шостому і ще раз в шостому додати через 6 уже рядів, щоб було плавне таке закруглення. І в нас ще буде обв'язка. І приєднуємо ниточку і в'яжемо іще трошечки цих регланних ліній.
Декілька рядів ще. Так, дівчаточка, я з'єднала другий моточок, приєднала. Ось так я зшиваю просто тоненькою ниточкою, звичайною голочкою я от пришиваю два кінця, дуже плотно зшиваю і кінчики з боків підрізаю. Ось воно тримається, бачите? Ну, нормально. І продовжуємо далі. Тут я зробила прибавку в п'ятому ряду, а тут буду робити в шостому. Ось отак. Спочатку в четвертому, п'ятому, от в шостому. Так краще буде. Більш такий пологий виріз. Отже, така кокеточка у нас вийшла регланом. У мене 16 рядів. Ось якщо порахувати, то буде 16. Всього довжина її 20 сантиметрів. І регланна лінія 24 сантиметри. Так, все, мені достатньо, я приміряла, не треба вже розширювати. І потрібно вже закругляти своє в'язання. Пров'язали 16 рядів і рахуємо тут петельки. Їх у нас 19. І ще, значить, одну прибавку нам потрібно зробити, щоб було як на спинці петель. 19 плюс 19. І тут у нас також повинно сходитися ж. Ну, це можна зробити в цьому ряду. І нам в цьому ряду, в 17-му, треба виокремити оці рукави. Їх не потрібно включати в в'язання. Ми в'яжемо зараз оцей шматочок з регланною лінією. Виключаємо рукави, в'яжемо спинку, цей рукав також виключаємо. І ось цей шматочок полочки. В'яжемо оцей зараз.